Вітаю вас. Знакові новини на соціальній країні та в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії, в студії Лана Маяковська. Проти візиту Назарбаєва бутафорські шприци з вакциною проти диктатури принесли під адміністрацію президента. Обов'язкова медстраховка. Плюси та мінуси платного медичного страхування на прикладі столичної лікарні. Допомога на дітей. Горе батьки відверто заробляють на новонароджених малюках. Біля адміністрації президента України відбулася акція протесту проти візиту до Києва Нурсултана Назарбаєва. Білі халати, бутафорські шприци з вакциною проти диктатури. У такий спосіб організатори нагадали, що українське суспільство висловлюється проти антидемократичних режимів, один з яких репрезентує Назарбаєв. Активісти наголошують на тому, що Казахстан визнав так званий референдум у Криму і вважають кандидатуру Назарбаєва в ролі посередника в українсько-російських перемовинах неприпустимою.
Метою нашої акції є така у нас символічна мета. Ми от в білих халатах з таким символічним шприцем з вакциною від диктатури. Ми хочемо, щоб Порошенко не заразився від цих диктаторів вірусом диктатури. Відповідно, закликаємо його не мати справи з цими диктаторами в питаннях, що стосуються суверенітету, територіальної цілісності і інтересів України.
Нурсултан Назарбаєв, він визнав анексію Криму, так, ще раніше. Нурсултан Назарбаєв ще досі не знайшов винних у розстрілі людей в Жанаозені. Так, Нурсултан Назарбаєв – це людина, яка запровадила в себе диктатуру, яка переслідує політичну опозицію.
Нагадаю, президент Казахстану Нурсултан Назарбаєв прибув до Києва з робочим візитом у понеділок. В рамках заходу заплановані зустрічі з керівництвом України, повідомляє прес-служба. Нагадаю, що президент Казахстану заявив про те, що готовий допомогти вирішити кризу на сході України.
Несмотря на трудности, войну, вот эту гибель людей, вы смогли провести выборы в Раду. В связи с этим сформировать правительство. Это первая большая победа Порошенко, президента. Ну и минские протоколы, минский процесс, который я полностью поддерживаю.
Страхова медицина в Україні з'явиться не раніше, аніж за рік, наголошують у Міністерстві охорони здоров'я і додають, поки що розробляють стандарти медичних послуг та тарифи на них. До чого готуватись українцям у разі запровадження обов'язкового медстрахування у державі та чи задовольнятиме воно пацієнтів, ми спробували розібратися на прикладі Укрзалізниці, працівники якої вже протягом 12 років користуються платними медичними послугами.
Працівники Укрзалізниці вже 12 років на платній основі обслуговуються у підпорядкованих підприємству медичних закладах. Якість послуг пацієнтів задовольняє. Серед переваг – відремонтовані та чисті палати, смачна їжа та більше уваги до хворого з боку медперсоналу.
Чем у нас это в Коростене, то намного лучше, конечно. Не надо это медикаменты покупать. Не надо, питание тоже вроде бы это нормально тут.
Ну, конечно, было уже меньше внимания такого. Страховка лучше внимания и больше.
Головний лікар дорожньої клінічної лікарні номер 2 зізнається, запровадженню платної медицини серед працівників Укрзалізниці передувало вкрай недостатньо державне фінансування. На початку 2000-х років було вирішено змінити ситуацію. Методом спроб і помилок напрацювали відповідну базу. Ключовий принцип новації – гроші йдуть за пацієнтом. Але найважче було перевчити персонал.
Ми вже самі створювали це все. Тобто була канва договору, і ми сідали і вирішували, як пройти хворому, як застрахувати його на підприємстві, скільки грошей потрібно. Якщо це буде обов'язкове медичне страхування, компанія страхова, де ви застраховані, ви кажете, я буду обслуговуватися в цій дорожній клінічній лікарні номер 2. І ви, коли ви поступаєте до мене, гроші йдуть за вами. Тобто страхова компанія покриває витрати, які я потратила на ваше лікування.
Кваліфікованих спеціалістів вистачає, їх лишень потрібно заохочувати гідною оплатою праці. Чим більшою є черга до лікаря, тим більшою є його зарплатня.
У нас зараз дуже багато молоді, яка працює, яка конкурентоздібна, яка вчиться. І на них ідуть всі. Не може бути лікаря, до якого не хоче йти пацієнт. Це великий знак питання. Чому? Чому? В будь-якій іншій країні нема такого, що до лікаря не йдуть пацієнти. Значить, ти не лікар.
Про платну медицину у загальнодержавному масштабі поки що тільки точаться розмови. В уряді сподіваються, що пілотним проектом у запровадженні платного медичного страхування у 2015 році стане Київ. Аби страхова медицина запрацювала, необхідно внести зміни до Конституції та бюджетного кодексу. В Міністерстві охорони здоров'я сподіваються, що у травні-червні парламент підтримає відповідні законодавчі ініціативи. Та перше, що робитимуть, з 1 січня збираються розібратися з тіньовими коштами, які проходять крізь спеціальні фонди при лікарнях, куди пацієнти роблять благодійні внески. За словами мера Києва, останні перевірки показали, в розпорядженні столичної медицини є 3,5 мільярда гривень тіньових грошей. 80% від цієї суми – кошти, які було отримано через створення кишенькових страхових компаній та благодійних фондів при лікарнях. Лана Маяковська, Дмитро Гришко, Тарас Біловол. Соціальна країна. В Україні рекордно низький рівень державних закупівель за останні 5 років. Причинами такої ситуації експерти називають дефіцит коштів у державній скарбниці, а також надскладну процедуру подачі заявок на участь в тендерах. Через недостатню кількість учасників у низці областей зірвані майже половина тендерних процедур. Виправити такий стан речей, на думку фахівців, мають антикорупційні заходи та спрощена процедура подачі документів.
Єдиний тут вихід для держави – це йти шляхом спрощення. Спрощення участі бізнесу, участі, знову ж таки, спрощення як для бізнесу, так і для самих замовників.
Проблема корупції, вічна проблема державних закупівель, знову ж таки, це скоріше питання до того, як мають ефективно правоохоронні контролюючі органи працювати. І не ловити там, не робити 10 перевірок нам на одному об'єкті для того, щоб якісь чинити тиск на замовника, реально шукати, хто давав вказівки, і притягувати, реально притягувати до відповідальності.
Тим часом Верховна Рада вже цього тижня може скасувати позаблоковий статус України. Завтра депутати розглянуть зміни до закону про Раду нацбезпеки та оборони, а також законопроекти щодо скасування позаблокового статусу. Про це на погоджувальній раді заявив спікер Володимир Гройсман. Також у вівторок уряд презентує проект бюджету на наступний рік, а ще зміни до податкового та бюджетного кодексів. Депутати мають намір працювати, допоки порядок денний не буде вичерпано. До речі, зимових канікул у законотворців теж не буде. Останній день поточної сесії стане першим днем наступної. І до ситуації на Східному фронті. За вечір неділі бойовики 6 разів обстріляли сили АТО. Українські військові на провокації терористів не відповідають. Про це повідомив речник АТО Леонід Матюхін вранці 22 грудня.
Зі стрілецької зброї бойовики двічі обстріляли новий термінал Донецького аеропорту. Відзначу, що по українським військовим стріляли зі сторони монастиря. Також обстріл зі стрілецької зброї та мінометів зазнали позиції наших військ поблизу населених пунктів Гранітне та Щастя. В той же час слід зазначити, що після 12 години вечора і 30 хвилин вогонь до теперішнього часу не вівся.
Як отримати статус учасника АТО, вибити матеріальну компенсацію та захистити свої права? Відтепер бійцям та їхнім родинам будуть надавати безкоштовну юридичну допомогу. Воїни отримають спеціальні картки, за якими зможуть цілодобово консультуватися зі спеціалістами. Юридичні послуги оплачуватимуться благодійниками, як бізнесменами, так і небайдужими громадянами. Як захищатимуть бійців від беззаконня, дізнавалася Анастасія Остроушко.
Євген захищав територіальну цілісність України на Донбасі, у бою втратив ногу. Але скаржиться, вже 3 місяці не може отримати не тільки статус учасника АТО, а й статус інваліда війни. Каже, для військових процедура оформлення документів простіша, ніж для добровольців, та й сума компенсації в рази більша.
І насчитали, що мені по другій групі інвалідності положено 30 чим-то тисяч всього лиш. Так як є закон якийсь там старий, в якому це все написано. Мені, щоб отримати інваліда війни, видите ли, треба спочатку отримати учасника бойових дій, а тоді тільки оформити цю бумажку.
Вот. Чо одним так, другим так, хотя равно лізем під пулі.
Таких, як Євген, не одна сотня. З проблемою оформлення документів бійці зіштовхуються постійно. Про це каже і Руслана Лижичко. Вона спілкується з воїнами у шпиталях і дивується ставленню до героїв.
В госпіталі в Дніпропетровську, коли відійшли наші бійці від наркозу, перше, що вони сказали мені: "Руслана, передай всім, ми не дезертири". Я була шокована, чому людина, яка щойно відійшла від загального наркозу після операції, після бойових дій, мені одразу це сказала.
Недовіра до чиновників та безпорадність у юридичних аспектах породжують такий стан речей.
Уверенным в своем тылу и будучи накормленным.
Бійці нерідко просять допомоги з правових питань і у волонтерів, і у лікарів.
Стикалися і стикаємося з такими проблемами, що вони нам задають інші питання. Як мені отримати статус учасника? Де мені взяти ту довідку? Як мені там гроші заплатити за квартиру? Чому там, ну, багато різних нюансів бувають. І, на жаль, ну, ми лікарі, розумієте, ми не можемо дати таку відповідь.
Бійцям взялися допомагати підприємці та адвокати. Спільно з волонтерськими організаціями вони запускають новий проект. Воїнам та їхнім родинам будуть роздавати спеціальні картки для правової допомоги. На зазначені номери можна буде телефонувати цілодобово і консультуватися з тих чи інших питань.
Предоставляются телефонные консультации юридические по телефону. Плюс к этому дополнение предоставляются письменные юридические заключения. Также, конечно же, мы оказываем, скажем, такие традиционные юридические услуги, как представление интересов в судах, процессуальные действия, которые уже будут вытекать, скажем так, из необходимости по конкретно каждому человеку.
Поки що картки закуповують бізнесмени. Зокрема, від Європейської ліги підприємців бійцям у зону АТО передадуть більше сотні таких карток.
Не может боец, как мы все знаем, воевать на фронте, как мы все знаем, проникла в самые
Керівники проекту закликають великі корпорації та фізичних осіб приєднатися до благодійної акції. Через такі волонтерські організації, як «Повернись живим» та «Український світанок», можна буде придбати картку правової допомоги. Коштує таке задоволення $50 і діє протягом місяця. Подальші консультації для бійців АТО теж будуть безкоштовними, адже юридичні послуги оплачуватимуться за рахунок благодійників. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, Тарас Біловол. Соціальна країна.
У Києві відбувається конференція, присвячена реалізації прав кримських татар. До Києво-Могилянської академії, де проходить зустріч, з'їхалися представники Меджлісу кримсько-татарського народу, українського уряду, міжнародних організацій, історики та політологи. Мета – створити робочу групу, яка б у співпраці з урядом надала кримським татарам офіційний статус корінного народу України. Зі слів уповноваженого президента України з питань кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва, це надасть довгоочікувані права депортованим та прискорить повернення Криму до України.
Это сейчас очень эффективно пытаются использовать оккупационные власти, пытаясь внушить крымским татарам мысль о том, что Россия решит их проблемы в очень ближайшие сроки, то есть сделает то, что Украина за четверть века своей независимости не смогла и не хотела это сделать. Разумеется, мало кто верит в эту демагогию, потому что реальные действия оккупантов прямо противоречат тому, что они говорят.
Тим часом у Севастополі самопроголошена влада оприлюднила новий графік відключень електроенергії. Кожні 2 години вимикають світло. Протягом 5 днів без електропостачання лишаються не окремі вулиці, а цілі райони міста. Так, з 8 до 10 ранку були вимкнені Гагарінський та Балаклавський район. З 10 до 12 – Ленінський та Нахімовський, з 14 до 16 знову Гагарінський і Балаклавський, а з 16 до 18 – Ленінський і Нахімовський. І так до опівночі. Можновладці запевняють, що відключення тимчасові, а у всьому винна Україна через ремонт на лінії Мелітополь-Джанкой. Скільки триватимуть відключення, невідомо. Державна допомога при народженні дитини для самого немовляти іноді стає трагічною. Горе батьки відверто заробляють на дітях, народжуючи їх заради матеріальної допомоги. Десятки тисяч гривень, які держава платить на потреби дитини, неблагополучні родини витрачають на все, що завгодно, окрім дитячих потреб. Демографічна ситуація така допомога не надто посприяла, хоча саме для цього її і запровадили. Тему вивчала Яна Курченко.
Три сестрички вчаділи у власному будинку. Трагедія сталася у селі Златополя Запорізької області. Найстаршій було 5 років, середній – 1,5 і наймолодшій – лише 3 місяці. 23-річна мама з четвертою трирічною донечкою пішла в магазин і залишила інших дітей самих удома. Старша гралася сірниками, вогонь миттєво охопив дерев'яну підлогу. Полум'я загасили сусіди, однак врятувати дітей не вдалося.
На месте пожара сотрудники испытательной лаборатории обнаружили рассыпанные спички. Это дает возможность констатировать тот факт, что причиной пожара стала детячие шалости с огнем.
Це далеко не поодинокий випадок в Україні. За офіційною статистикою МВС за поточний рік станом на 1 грудня за невиконання батьківських обов'язків кримінальною міліцією до адміністративної відповідальності притягнуто 1715 осіб. Неблагополучні родини народжують дітей, аби отримати від держави фінансову допомогу. Сьогодні вона складає до 50 тисяч гривень на одну дитину. Для безробітних у селі це великі гроші. Отримавши їх, про маля не піклуються належним чином, а гроші витрачають на власні потреби, найчастіше на алкоголь. Наразі на обліку у соціальній службі перебуває більше 355 тисяч таких родин.
Фахівці соціальної роботи, соціальних служб, які відвідують сім'ю, на ранніх етапах виявляють таку сім'ю і, відповідно, беруть їх на облік, залучають суб'єкти соціальної роботи, які здійснюють, вживають необхідні заходи для того, щоб або мінімізувати складні життєві обставини, або ну, Бажано, щоб взагалі сім'я вийшла самостійно з складних життєвих обставин.
Найчастіше така робота проводиться, коли в родині вже народилися діти. Витративши гроші за одну дитину, батьки народжують іншу, потім ще одну і так далі. Такий бізнес подекуди закінчується трагедією. Діти гинуть через недбале ставлення батьків або вони відмовляються від них, коли закінчуються гроші. За 9 місяців поточного року на виховання в інтернатні заклади при живих батьках потрапило 400 малюків. Офіційно таке явище називають соціальне сирітство.
Це батьки, діти яких перебувають в інтернатних закладах по заяві батьків, як такі, які тимчасово не можуть в достатній мірі забезпечити всі ті функції по відношенню до дитини, які вони мають забезпечувати.
Щороку на цю допомогу з державного бюджету виділяється 22 мільярди гривень. Однак слідкувати, щоб ці гроші батьки витрачали на дітей, надто складно. Через скорочення з 12 тисяч соціальних фахівців залишили менше півтори. Тобто на одного співробітника припадає по кілька сіл.
Відповідальність не тільки права, да, батьків, а батьки повинні знати і обов'язки, і зобов'язання по відношенню до виховання дітей. Ми підготували зміни до проекту закону і про соціальні послуги, і про здійснення соціальної роботи з сім'ями, дітьми та молоддю. І цими змінами передбачено обов'язкове проходження соціального супроводу тих сімей, де батьки ухиляються з різних причин від виконання своїх обов'язків.
Якщо ці зміни і ухвалять, соцслужби побоюються, що це не надто налякає горе батьків. Тому про неблагополучні родини сусідів і місцеву громаду просять повідомляти завчасно. Яна Курченко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Нинішня ніч з 21 на 22 грудня була найдовшою у 2014 році. Відтепер день буде поступово збільшуватися. Сьогоднішній день, кажуть експерти, вже став трішечки довшим. Близько першої години ночі відбувся перехід сонця у точку зимового сонцестояння. Голова Львівського астрономічного товариства Любов Янків-Вітковська припускає, що тепер сонця буде більше, тож більше буде і позитиву. Була остання інформація у випуску. Дякую вам за увагу. Більше новин на сайті соцкраїна.ком. Галана Маяковська, знакові новини з нами зрозуміло.